Меморандум з прифронтовими містами його підписали Івано-Франківськ, Гуляйполе та селище Покровське. Ця угода передбачає співпрацю в економічній, культурній та науково-технічних сферах. Однак очільники населених пунктів переконані, допомагати одна одній громади будуть у значно ширших напрямках.
Наша громада Гуляйпільська знаходиться в зоні бойових дій активних з березня місяця дві тисячі двадцять другого року. Тому для нас, по-перше, це історична подія, по-друге, найголовніше це те, що ми повинні співпрацювати і допомагати друг другу. Допомога буде, я впевнений, що дуже різна, буде всебічна допомога. Це і реабілітація тих дітей, які залишилися у нас на території. А наразі у нас на території зараз вісімдесят п'ять дітей залишилося саме в зоні бойових дій. Тобто по меморандуму прописано дуже багато пунктів, які цікаво їх реалізовувати.
А ще у планах спільні зустрічі, обговорення та створення нових проєктів акцентують учасники угоди і на культурних та спортивних обмінах.
Громада, яка на сьогодні прийняла майже три тисячі переселенців, і це саме із Запорізької області, Гуляйпольський район, як, з яким також сьогодні підписали цей меморандум. Це виклик, тому що люди потребують при невеликих заробітних платах і пенсій, і продуктових наборів, і теплого одягу, і ковдр, і е, приладів для обігріву, і найбільше, мабуть, е, уваги, людської уваги. Саме оце об'єднання, саме ця допомога, яка буде заключатися і в спільних зустрічах, обговореннях тих чи інших програм, програм, розробці програм, вона дуже багато буде значити і для нашої громади. Тобто ми зможемо обмінюватися досвідом, ми зможемо разом розвиватися. Ми після перемоги, а вона обов'язково буде, ми в цьому переконані, ми зможемо робити і культурні обміни, і спортивні обміни, ми зможемо разом розробляти якісь програми соціально-економічного розвитку.
Для Франківська це уже не перша угода з прифронтовими містами. У дві тисячі чотирнадцятому році був підписаний меморандум із Волновахою та Попасною. У межах тодішньої угоди про співпрацю Франківськ приймав дітей з Луганської області до таборів на оздоровлення, а також реалізували кілька проєктів допомоги.
Вже в цій війні ми вже маємо дві угоди: це з містом Ніжин і з містом Конотопом, тобто які теж свого часу постраждали від війни. А зараз Гуляйполе і Покровська громада. Особливість є те, що в тих краях Запорізькій області, в Дніпровській області дуже багато саме сьогодні проходить службу івано-франківських наших жителів нашої громади, захищають поруч з хлопцями місцевими. Тому дуже важливо, щоб ми і в соціальних, і в гуманітарних, і в культурних питаннях теж співпрацювали, допомагали один одному.
У мерії наголошують, Франківськ відкритий і радо допомагає тим, хто найбільше цього потребує. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.